Майдан має бути не лише в серці, а й в голові. Ми маємо змінитись для пам'яті про Небесну Сотню і передусім для себе, для майбутнього наших дітей. Вітаю, це програма «В об'єктиві» з Оксаною Гнатишин. Говоритимемо про головне. Революція завершилась і перед українцями є дилема. Як побудувати нову країну без корупції, з громадянським суспільством, викорінити хабарництво, хамство, позбутись страху, щоб жити краще. Ми свідомо, дорогі наші, не запрошували сьогодні до студії політиків, не запрошували силовиків, інших риториків чи практиків. Ми хочемо поговорити сьогодні не про вертикаль чи горизонталь влади, якщо це вдасться, а про те, як змінити країну на психологічному, ідеологічному рівні. І для цього треба починати, кажуть, з себе. Кажуть, з себе, і проговорити про це до студії ми запросили гостей. З нами сьогодні Наталія Коваліско. Вітаємо вас, професор соціології університету імені Івана Франка, яка розкаже, чи на хвилі революції українське суспільство може змінитись саме завдяки революції. Також дякую, що завітали до нас пан Ігор Лильо, історик, журналіст, один з авторів рубрики «Рагу» на львівській радіостанції, де висміюють негречну поведінку українців. Думаю, ви, можливо, нам також сьогодні декілька прикладів такої поведінки наведете, скажете, як з цим боротись. І з нами Оксана Наконечна, координатор психологічної служби у Львові, допомоги, одна з тих, з тих, хто надає психологічну допомогу майданівцям, так? Отже, ви розкажете, можливо, нам, пані Оксано, як людині змінити своє мислення і чи є наслідки від подій, які зараз відбуваються в країні? Отже, перше питання, пані Наталю, вам адресую. Чи зможуть українці не давати хабарі, не хамити, поводитись лояльно, врешті-решт паркуватись за правилами? Чи зможуть і жити по-іншому? Утопічно звучить запитання, але все ж.
Дякую, пані Оксано. Я хочу зазначити те, що ми говорили, що це була революція гідності. Зараз соціологи більше схильні говорити про те, що все-таки це була революція цінностей. І революція цінностей в якому сенсі, що, як показують результати соціологічних досліджень, які проводилися Фондом демократичні ініціативи імені Кучеріва Іриною Бекешкіною, зокрема, що Майдан трансформувався. І якщо він був спочатку Майдан-табір, Майдан-мітинг, потім він перейшов в Майдан-Січ, то зараз він буде мати іншу трансформацію, мабуть, ми можемо говорити про Майдан громадський контроль.
І, зокрема, чому я говорю про трансформацію цінностей? Тому що проводилися дослідження нашими київськими колегами, які, власне, співставляли систему цінностей на Майдані, тих людей, які перебувають на Майдані, і систему цінностей європейських розвинених суспільств. Власне, у нас є європейське соціальне дослідження, і накладаючи ті цінності на інші, вони були дуже близькими за ознаками. Звичайно, сьогодні можна говорити про те, чи зміниться, чи зміниться суспільство, чи ті цінності будуть мати подальший, ну, довгу перспектив, довгій перспективі мають, будуть мати своє утвердження. Я хочу сказати, що прозвучала теза, якщо десять відсотків людей змінюють свою свідомість, ми можемо говорити і, відповідно, певним чином чинять, то ми можемо говорити, що в подальшому буде ланцюгова реакція і будуть змінюватися всі навколо. Тобто це є такі результати досліджень, і ми сподіваємося, що вони будуть мати свої, ну, свої, свої продовження. Якщо щодо говорити, ну, щодо того, чи щодо хабарів, чи будуть далі давати, так, чи як це буде відбуватися в суспільстві, то все ж таки я хочу сказати, що ми на сьогоднішній день мали дуже багато таких знакових подій, які, власне, говорять про те, що та система цінностей змінюється. Це передусім благодійність, скажімо, самих львів'ян, так, які самоорганізовувалися. Це соціальна відповідальність в сенсі того, що ми бачимо навіть сьогодні на вулицях міста, якщо неправильно припарковані машини, то на них є карточки, те, що починає зміни себе, і навіть окремі винахідливі львів'яни залишають гроші для того, щоб ті люди могли заплатити за паркування.
А ви володієте інформацією, чи це допомагає?
Тобто, я думаю, що це допомагає. І в цьому ще дуже велику роль відіграють соціальні мережі. Так? Навіть те, що вчора була запропонована акція у Львові, так, що розмовляти російською мовою, і яка мала відклик у Донецьку, де розмовляли українською, в Одесу, це також є певна зміна системи цінностей, як на мене.
Пане Ігор, чи погоджуєтесь ви з цією думкою? І ви часто жартуєте з того приводу, як українці ведуть себе в побуті. Пробле... Програма щоденна, але там вам ніколи не бракує.
На жаль.
На жаль, <laughs> як би ви оцінили цю ситуацію, чи погоджуєтесь ви з тезою пана Наталії?
Так, багато тез є дуже правильних, в мене є лише декілька таких зауважень. Перше, революція абсолютно не закінчилася. І, знаєте, найкраще, коли революція переходить в еволюцію. А, тому що неможливість еволюції, неможливість людьми реалізації своїх власних якихось прагнень і зрозумілих чітких е, сигналів, воно призводить до того, що люди роблять невластиві їм речі. Вони починають виходити на протести, вони починають насправді йти стінка на стінку. Що стосується того, чи у Львові і взагалі українці перестануть брати хабарі, звичайно, що ні.
Звичайно, що ні. Всі присутні в цій студії прекрасно знають, я переконаний в тому, що і ми, кожен із нас, я буду говорити зараз про себе, але я так сміло можу припустити, в своєму житті давав хабарі. Вимушені чи не вимушені, це вже третє питання, коли нас просто ставили перед якимись конкретними ситуаціями, пов'язані з нашими дітьми, пов'язані з нашими батьками, пов'язані, зрештою, з певними речами, які ми просто інакше не могли вирішити. Насправді, питання, чи, знаєте, брати чи не брати хабар, дуже добре прописано в Кримінальному кодексі. Хочу нагадати, я не юрист фаховий, але пам'ятаю, що відповідальність за хабар несе не тільки той, хто його бере, але й той, хто його дає. І тут, звичайно, треба по максимуму починати, починати з себе. Зараз є дуже важливий момент, тому що я бачу в середовищах, в яких я перебуваю, що для багатьох людей в тих розмовах, які є, є момент е, такого, знаєте, можливості певного зламу, оцієї еволюційності, коли, коли люди справді розуміють, що щось потрібно зміняти, міняти та, та, тому що ми дійшли до краю.
Але чи піде воно далі від просто намагань?
Але для мене дуже важливо е, є те, щоб кожна людина подивилася сама на себе в зеркало. Ви згадали про програму, яку ми робимо. Ми, коли починали цю програму, то ми перший місяць часу розказували про те, якими рагулями є ми. Я, Ігор Лильо, Володимир Лучишин, Андрій Великий. Ми розповідали про себе. Ми показували людям, що насправді ці риси, яких ми так соромимося, живуть в кожному з нас. І це тільки питання, наскільки людина готова хоча б частини цих рис позбутися. Знаєте, для мене особисто є один такий тест, який я намагаюся витримувати. Він доволі примітивний, може видатись на перший погляд. Це є перехід на вулиці Гнатюка, от на перетині з проспектом Свободи, коли дуже часто я і ще п'ять-вісім людей залишаємося в абсолютній меншості, стоячи і вперто чекаючи на зелене світло, а не біжучи попереду. Багато хто скаже, ну це ж так, ну що це, це ж ерунда там перейти вулицю. Насправді це той перший крок, який людина може зробити, якщо вона хоче. А вже тоді можна говорити про дуже високі матерії і говорити про те, чому зарплата в лікарів маленька, чому е, зарплата вчителів маленька, ну і все інше, інше. Це лише похідні речі. Насправді є багато речей, які люди ніколи не будуть самі робити. Жодна держава світу не живе без примусу. І найкращі, найцікавіші держави, в які багато хто з наших громадян виїжджають, вони є демократично, демократичними, але такими, що люди на, на, насамперед бояться. І оцей страх і розуміння невідворотності покарання, він дуже сильно людей, людей стримує. А класик марксистсько-ленінської ідеології сказав, є у революції начало, нет революції конца. Це є, ще раз кажу, це є процес, який перманентний, він буде тривати, тривати ще дуже багато часу. Я єдине, про що дуже турбуюся, щоб все це закінчилося для нашої батьківщини мирно. Тому що ті процеси, які є зараз, вони чітко показують, що ми в Україні боремося насправді, знаєте, ми в Галичині це називаємо рагулізмом, а в інших частинах України це називають іншими словами, але по великому рахунку це є такий совок, та, який сидить в головах в людей.
Гаразд, я так розумію, що ми від революційних процесів повинні перейти до еволюційних. Пані Оксано, який відбиток залишать події на громадськості, на людях, які підтримували, які не підтримували ситуацію, яка зараз є в країні, в довгостроковій і короткостроковій перспективі?
Ну, в короткостроковій перспективі, звичайно, зараз є багато людей з гострою травмою і, власне, ми зараз займаємося тим, що намагаємося допомогти тим, кого можемо допомогти, тим, кого можемо знайти, тим, кого можемо закликати і залучити, тому що, ну, на жаль, наше суспільство не звикло до психотерапевтичної і психологічної допомоги, і часто люди бояться. І дуже шкода, тому що основний, основну думку, яку би я хотіла донести, це те, що після таких травматичних подій і після таких гострих, гострих травматичних ситуацій людський організм, ну, можна сказати, розбалансовується, так, по всіх, по всіх показниках, і біологічно, і психологічно, і ментально. Але це тільки тому, що він пережив дуже-дуже сильний стрес. І це не означає, що людина захворіла. Я хочу, щоб всі це розуміли. Люди не захворіли, вони просто мають наслідки дуже сильного стресу і дуже сильної травми. І це означає, що вони потребують допомоги, тому що якщо людина, скажімо, впала і зламала ногу, ну, вона може сама пробувати собі дати раду, так, і сказати, ні, ну я тут якось там примотаю е, якийсь патичок і пробую, буду е, пробувати йти сама. І часом навіть я думаю, що ви чули такі випадки, що там не звернулись до лікарів, нога зросла, але якось там недобре зросла, і там потім знов ламали. Тобто часто, часом людина може сама собі дати раду. І зрештою, перепрошую, не зовсім я правильно кажу, є різні способи виходу з того травматичного стану. Так. Тобто, по статистиці тридцять людей потреб-, тридцять відсотків людей потребують допомоги фахової. Я думаю, що, можливо, у нас в цьому випадку трошки більше людей буде потребувати фахової допомоги через те, що дуже були трагічні події і дуже серйозні травми. Інша частина людей має, організм має здатності до відновлення свої власні. І це дуже залежить індивідуально від ресурсів людських. Тобто, якщо людина має ресурси, якщо вона має досвід подолання кризових ситуацій попередній, вона швидше подолає цю кризу. Якщо не має, вона буде потребувати допомоги. Очевидно, що допомога також може бути різна, залежно від того, наскільки людина є травмована. Це можуть бути знайомі, це можуть бути фахові фахівці, це можуть бути порадні, які просто людину вислухають і дадуть їй можливість відреагувати. Це можуть бути священники також, які...
Гаразд, в якій перспективі ми можемо говорити про вихід з таких станів громадськості?
Так. Угу.
Це роки, це місяці, дні?
Ну, це буде залежати від того, наскільки, як би це пояснити, наскільки люди будуть йти на... робити кроки до виздоровлення і до шукання допомоги, і до прийняття тої допомоги. Бо якщо люди будуть замикатися і капсулюватися, то ці наслідки будуть відтягнуті в часі і довші.
Зрозуміло.
Угу.
Наступне запитання. Те, що ми маємо зараз таке піднесення громадськості, яка береться за все контролювати ситуацію в країні. Тобто кожен зараз вважає, що він впливає на політичну ситуацію, кожен готовий вийти на Майдан і сказати, і бути впевненим, що його думка є правильною. Це є позитивно, і чи такі настрої громадськості не приведуть до певних негативів? До кожного запитання коротко прошу відповідь. Пані Наталі.
На, негативи будуть, тому що, розумієте, це є ланцюгова реакція. Ланцюгова реакція, яку треба на певних моментах призупиняти. Ну, скажімо, зовсім недавно я познайомилася з такою теорією вибитих вікон. Знаєте, згідно цієї теорії, американці в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році запропонували, якщо в будинку є одне вибите вікно і його не замінять, то через деякий час будуть вибиті всі і почнеться мародерство. Тобто, що означає, якщо ми бачимо якісь прояви, скажімо, безпорядку, недотримання людьми прийнятих норм, то оточуючи буде робити таким чином. Ми маємо, як приклад, ніч гніву у Львові. Так? Дивіться, які могли бути наслідки. Тобто ми, прокинувшись вранці, просто не могли прийти до тями, чи можуть взагалі могли вчинити таке львів'яни. І е, е, Львів все-таки самоорганізувався, тому що ви знаєте, що вже ввечері наступного дня е, боронили російське посольство, телебачення, е, Сихівський райвідділ міліції і так далі. Тобто це, це головне призупинити такі ланцюгові реакції, щоб не було цього самочинства. Я думаю, якщо будуть прийматися рішення, так, тобто ми маємо приклад Львова, де це поки що, ну, тримається під контролем, так, тими загонами самооборони чи тими службами, які е, організовують ці дружини самооборони і контролюють ситуацію в, у Львові. Так, навіть було зазначено, що за тих кілька днів е, значно зменшилась злочинність у місті Львові. Тобто, можливо, Львів це є тим прикладом. Так, і е, це будуть запозичувати, це е, буде доносити, зрештою, те, що я говорила, е, Майдан на сьогодні громадський контроль буде також це ну, зі сцени, так, про це говорити. Зокрема, Парубій вчора також говорив про те, що самооборона буде обмежувати ту кількість тих, ну, скажімо, таких самочинних, так, самоуправних дій самооборони, і які дуже багато людей, які, власне, прикриваються цією самообороною, і ми розуміємо, хто за цим стоїть. Можливо, якісь злочинні угрупування, які на хвилі революції також проводять якісь незаконні дії. Тому мені здається, що вчасно треба цю ланцюгову реакцію призупинити.
Пане Ігоре, де межа, на вашу думку, між контрольною функцією громадськістю ситуацією і безчинством, як називають?
На сьогоднішній день вона практично дуже слабка.
Терта.
Я б не сказав, що стерта. Це тримається скоріше на якійсь внутрішній відповідальності перших людей. Те, що пані Наталя сказала, ну абсолютно правда. Якщо справді те, що говорить міський голова, що злочинність зменшилась в три рази, пані Наталю, фантастично погана новина для міліції у Львові. Це означає, що вони нам, в принципі, в такому вигляді не потрібні взагалі.
Так, ну це також є.
І, а з другого боку, ну, люди добрі, ну, при всій повазі до самооборони, та, і до тих людей, котрі це роблять, зрештою, яким чином сам в цьому задіяний, ну, не може це тривати вічність, тому що все-таки професійні функції, е, правоохоронних, зауважте, це слово складається з двох частин, право і охороняти, повинні виконувати достатньо професійні люди. Звичайно, що пройде якийсь момент, і ем, ситуація, дай Бог, заспокоїться, і люди повернуться в свої якісь межі. Але ви знаєте, є зроблених декілька дуже серйозних кроків, які відвернути назад вже не можна. Люди вперше в Україні дізналися, що можна спалити відділок міліції. Люди вперше в цій країні дізналися, що можна спалити управління Служби безпеки України. І люди дізналися, що можна спалити прокуратуру. Я впевнений, що ці люди, які це побачили, вони цього вже ніколи не забудуть. З одного боку, це добре для усвідомлення влади в тому, що це їх можуть просто прийти і спалити. А з другого боку, я не бачу на цей момент, ну, скажімо, такої реальної сили на території сучасної України, котра би могла повністю взяти відповідальність на себе з боку влади і гарантувати людям елементарну безпеку. Не всі можуть йти в самооборону. Зрештою, це не є функція багатьох людей в силу того, що вони мають такий характер, релігійні вподобання або інші речі. І тому, от коли ви питаєте про цю межу, я на сьогоднішній день вже не знаю, де вона проходить. Тому що ми маємо вже і випадки конфліктів між тими, кожен себе починає вважати, знаєте, самооборонцем, з'являються просто елементарно нездорові люди, які, психологи тут краще можуть це пояснити, просто впадають в ейфорію або в депресію. І я вважаю, що чим скоріше влада, яка тепер формується, продемонструє свою реальну силу, тим скоріше це питання заспокоїться. Тому що е, реформування в правоохоронних органах, колишніх, як я це називаю, я навіть не можу зараз, наприклад, для себе окреслити, якою має бути його глибина.
І я навіть не можу сказати, ми пам'ятаємо досвід Грузії, де було залишено п'ять відсотків, п'ять відсотків працівників колишніх всіх силових служб. І ці люди, вони ж нікуди не зникають. Те, що підписаний указ про ліквідацію Беркуту, це є указ про ліквідацію назви Беркут. А що ці люди отримали крила і кудись полетіли? А що ці люди не відчувають, скажімо, жалю? Багато з них абсолютно є переконані в тому, що вони справедливо і до кінця виконували свій конституційний, покладений на них обов'язок. Чи з цими людьми, наприклад, працюють е, психологи?
Так, так що.
Я не знаю. Чи цим людям є подана якась альтернатива від теперішньої влади? Я не знаю про це нічого. Зато Верховна Рада має час на прийняття інших законів, які викликають навпаки додаткове збурення в суспільстві. Тобто, розумієте, тут є дуже в цей момент дуже складна ситуація. Це є, як на мене, оце, що зараз сталося, це є все прямим наслідком двадцяти трьох років, по великому рахунку, ховання від проблеми. Ховання, навіть не те, що ігнорування, а робіння вигляду, що проблеми не існує, і воно якось само собою, знаєте, розсосеться, і нас переконували в тому, що як Мойсей сорок років походиш, і воно само пройде. Не пройде.
Пані Оксана, коли ця проблема, <laughs> як я сказав, розсосеться, як на вашу думку, прогнози як психолога, коли оцей громадський контроль, з такого, як зараз ми маємо негативний вияв громадського контролю, масовий, неконтрольований, коли, можливо, в яких часових рамках ця буде проблема знівельована?
Не, не можу я про часові рамки нічого сказати, але я думаю, що добрим наслідком.
Потрібна сильна рука влади, так?
Так, так, от, до речі, це такий психологічний момент в умовах чи війни, чи в умовах якихось таких дій, якоїсь нестабільності, дуже важливо.
Контроль.
Це така, якби завжди важлива роль людини, яка керує, так? Але тут вона стає архіважливою, тому що, власне, через те, що дуже багато невпевненості, дуже багато якихось хаотичних рухів, і мусить бути людина, яка скаже: хлопці, ми подумали, ми маємо план, ми знаємо, що робити, давайте. І люди так чік, заспокоюються, якби так, то стабілізуються і думаємо, що робити. Ясно, що можуть бути помилки все решта, але тут не про це йдеться. Йде про, йдеться про стан людей, тому що коли людина не впевнена, хаотична, розгублена, розшарпана, ну, вона, напевно, по-перше, набагато більше помилок зробить і, і, і зробить гірше. Я маю такий живий випадок якби з Майдану, коли людина, після побачивши якби події і, і смерті людей, хлопець сидів розгублений, підійшов афганець, який вже має в досвіді е, такі події, і він вже, е, якби, його ресурси, ні-ні, він, що він бачив вже військові дії, і він вже, він, як би пояснити, людина, так, він з того вийшов, і він вже знає, що це не, не завалився світ.
Посттравматичні певні речі, то. Угу. Вийшов з того якимось чином.
Він каже, все буде добре. Каже, мені зразу стало легше.
Продовжимо вже за декілька хвилин в нашій студії.